I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
У нас тут на ячмінь вроді десь в районі 6,60 зараз на цю
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ну, побачимо.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly.
Що вже трапилось?
Та що? Те, що кожного літа. Майже доходимо до кипіння. Що совітуйте, спеціалісти. Проблема. Гріється дуже газончик наш. Значить, радіатор помитий, почищений, перепаяний, двигун перебраний. Зажигання пару тижнів назад переставляли, перелаштовували. Термостата немає. Ремінь натягнутий, крильчатка круте, помпа працює і все одно він гріється. Оце літо приходить і що, потрібно і штурманом їхати і водичкою через кожні пару кілометрів поливати, якщо гружений їде. А то
Зимою такої проблеми немає.
ну, зимою, осінню, весною. Я зараз заведу, покажу ось, як циркуляція тут іде.
На що показуй, на що камеру наставлять, отак?
М? Та ні, я зараз заведу, діду.
Нормально буде? Ну ти ж покажеш.
І я возьму покажу.
Ну, показуй.
Бачите, помпа працює. Я б єдине тільки сказав, що воно щось піниться. Фух. Замучило, його жнива підходять.
Друже, ти нам нужен!
Це я вже сміявся.
Рано вставати за йому.
Це ж я вже сміявся, треба просто єврокуб поставити на кабіну, водою налити, отак трубочку сюди провести, щоб вода бігла.
В коментарях питали за нього.
Ну.
За неї.
Та що, працює як годинник, але ж гріється.
Машину.
Ну, запишіть, спеціалісти, хто там розуміється в цьому, що ще там може бути. От нам то один насовітував вже, говорить, я знаю, що вам потрібно робити. Двигун замінить, поставить дизель мерсовський. Але ж
Опять щось робить, опять.
ні, не хочу я вже нічого робити, поки їздить, поки хай їздить, але треба щось зробити, щоб не грілося. Ось вона стоїть. Говорить, димить масло. Добре. Допомагайте, совітуйте.
<clears throat> Начинаємо. Знімаєш? А тепер.
Знімаєш. Та що, тема зараз актуальна підходить. А саме зерно, зерно, свіже зерно, ціни на зерно. Хто почав молотить, хто ще тільки думає.
Жнива.
До мене вже ось товариш зателефонував сьогодні і говорить, все, ти просив, ти заказував, їдь по ячмінь. Я кажу, в смислі їдь по ячмінь? Уже ячмінь молотять. Я кажу, та почекай, в мене ще не готовий склад. Ні-ні, так ти ж говорив, ну, в общем, може, я обідався.
Та хоч не обідався.
Ну нічого, я знаю, що йому все одно було куди везти, так що, я думаю, він не дуже обідався.
Так, доволі актуальна тема. І актуальна тема – це те, що свіже зерно не використовують відразу у годівлі. І свиней, і птахів, не знаю, і за ВРХ, ДРХ, цих не знаю.
Тема в тому, що не можна спочатку використовувати свіже змолочене зерно. Причин цьому багато. Всіх причин ми розповідати, в принципі, і не будемо. Так, добре, хорошо, тут розібралися. Ось шничок, яким ми подаємо зерно. Напишіть таке ще, можливо, хтось користується, як же ж його правильно назвати? Повітряне транспортування зерна за допомогою повітря. О. Чи є в когось таке?
Вакуум, мабуть, там, да?
Ні, не вакуумом.
Ні?
В кого є, пишіть, чи толково воно, чи потрібно його. Тому що я так подивився, є там десь на Західній Україні мужик привозить із Німеччини беушки, і десь в районі там тисячі доларів продається транспортування на там 10-12 метрів, висотою десь метрів на 4, там коліна є,
Ну, але це не реклама, це цікаво.
циклон. Я просто бачив і читав, і вивчав, і дивився, і думаю, чи потрібно нам, чи будемо цим ось мучитися.
Це ваша думка цікава.
Так от, якщо хто таким користується, напишіть, будь ласка. Так. А ми таким ось поки що користуємося.
Які прогнозовані ціни на зерно, як ти думаєш?
Ціни на зерно.
Да.
Зараз почекаю, я ось покажу. Ось наша пшениця, залишки. Я думаю, нам її вже вистачить. І коли буде молотитися пшениця, вона ще в нас місяць наступна пролеже, щоб вона дозріла. А поки що використовуємо прошлогодню.
Такого вона стану, дивіться, тут уже трохи пилюка є. Ну це ж тут шнек вигружав, то й пилюка є. Так. Транспортується до млина у нас за допомогою такого ось рукава. Бачите, вакуумом втягує. Так, що, ціни?
Ціни на зерно.
Ціни на зерно? Пишіть ціни на зерно. На пшеницю, на ячмінь вже багато де в кого почалися. Те, що я почув, першочергово у нас тут на ячмінь вроді десь в районі 6-6,50 зараз, на даний момент.
Коливається від 6 до 7.
Ну, побачимо, як буде.
Дуже грубо говорю.
Це тільки перша ціна, яку я сьогодні почув. З поля. Але може вона і 5 буде скоро.
Ну, ви ж знаєте, що треба з поля купляти.
Знаєш, коли треба купляти?
Це найвигідніше.
Коли гроші є, її купляєш. Угу.
Ну, тут починаєш.
Це одне з наших приміщень, де зберігаємо зерно. Конкретно в цьому пізно осінню було закуплений ячмінь. Ми його сюди завантажили десь порядка 15 тонн. І так і розраховували, що ми його якраз будемо використовувати самою весною, тому що, як правило, знайти толковий ячмінь весною важкувато. Він вже десь там когось перепрівший, десь там когось жучок жахнув його. Тому от з осені оце приміщення насипається, і це нам якраз на весну йде. Ми кожного сезону сюди підмощали плівку, і багато зерна пропадало. Тому що під оцією плівкою там волога була, жучки всякі, гербарій всякий розвивався, і понад стінами пропадало, миші там бігали під тією плівкою. І тому вирішили були в цьому сезоні плівку не ложити. І, як бачите, збереглося доволі чудово. Тут ну, бетонна підлога. Бачите, збереглося чудово. На запах хороше. Ну що, ячмінем ось пахне.
Угу. До речі, напишіть коментар за зачетні штани.
Тому
І це не мої штани, якщо що.
це мої штани. А що, я рекомендую, дуже класно. В літній сезон просто.
Нічого не потіє, нічого не пріє.
У мене аж 3 комплекти таких.
Рекомендуємо. І це теж не реклама.
<laughs> Так от, дивіться, ось така у нас тут шланга протягнута. Вакуумом воно сюди тягає. Приходиться тут уже грабарочкою попрацювати, щоб його до кучі скидати. Ну, такий ось варіант. Угу. Це ось ми ось сьогодні-завтра його вже все зерно звідсіля зачистимо, гарно виметимо, побілимо, кину або таблетки, хай тут поганяють жуків, або обробимо препаратом, який там у нас актилік, мабуть, є.
І побілимо.
Ну, обробимо, підготовимо його до нового врожаю. Так.
Ой, добре.
Далі.
Попробуємо.
Давай, зараз піду запущу.
Щось нема. Давай, запускай уже. Давай. Приїди.
Оце ось десь зараз транспортування йде метрів 15 по цій шланзі. Оцього ячменю до кучі до БКУ.
Угу. Хоча ми думали, що не потягне.
Ну да, нам виробник зазначив, що така довга шланга, воно не буде. Але працює. У нас в одній з бочок соя зберігалася із самої осені. Часто задають питання, як же ж зберігається зерно, якщо на довгий період його завантажить. То говорю вам, що соя збереглася чудово. Вона у нас така трошки грязнувата, тому що це з грядок молотилося. Таке трохи землі зачепив комбайн був. Ну та нічого. Відвеземо, замінимо. Стосовно того, ще ж як воно зберігається, зерно бува пропадає отут біля дверей, коли сюди потрапляє волога. А так, я не замітив, що тут десь конденсат якийсь великий утворюється на стінках, як багато хто пише. Саме головне, щоб ви в бочку завантажили сухе зерно і щоб туди не потрапила волога. Ну, тобто мається на увазі через двері, там, щоб сніг не замітало і так далі. Так, якщо вийде, зніму відео, як ми поїдемо замінювати сою на жмих.